Перший рій при мене нічого тут нема, перший рій. Он він. Не знаю, чого сюди, можливо, тут пасточки стоять. Вони чують. Ну, от. Зараз буду збирати їх і це. Довго відео не буде, невеличкий такий, але що є, то є. Все, буду працювати. Невеличкий, на рамки дві, не більше. Перелітають по чуть-чуть. Не бачено, не гадано. Минут 40 назад їхав, нічого не було, а це рій сидить. Взяв, перенес вулика, поставив туди 4 рамки. Навощені їх уже. Хай туди йдуть. Вже перелетіли, значить матку забрав. Літають ще тут кругом. Знаю, потім перенесу. Так, успокояться, залетять. Пізніше перенесу. Так поняв, не сюди летіли, до ловушки стоять. Я так поняв. Раніше, коли розводив з одного вулика, то ждав роя місяцями там, а то й ціле літо не було. Та я не ждав, він сам прилетів. Ну ось так.